Мене звати Світлана. Я пройшла курс IT Project Management. Курс я почала ще в січні минулого року, але не вдалося мені його закінчити, оскільки почалося повномасштабне вторгнення. Але Web Academy надало нам можливість пройти цей курс знову. На першому потоці у мене був тренер Константин О. Ми проходили роботу з Джирою. Вже другий курс, він був націлений більше на менеджерські софт-скіли. І другий потік був Олександр Тучков. Дуже був грамотно побудований курс, оскільки він тривав 2 години, та і якщо б ми не втомлювалися, наш ментор, він розбавляв його теоретичну частину якимось модельованими ситуаціями. Сьогодні ми побачили наживо роботу IT-компанії справжньої. Це знову ж таки не те, що читали в інтернеті, не те, що нам розповідали, а ми це побачили наживо. Дуже круте ставлення до працівників, наскільки компанія піклується про своїх співробітників в усіх сферах їхнього життя. Дякую Web Academy та циклу.